Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – повне розгалуження, удосконалення програми, правила переходу вулиці на світлофорі із застосуванням повного розгалуження. Налаштуємося на урок. Прочитайте віршик. Повторіть правила. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося про повне розгалуження, навчимося створювати алгоритми з повним розгалуженням у середовищі Scratch. Але на початку інтелектуальна розминка. Сашко на десять років молодший від Олега. Олег на два роки старший, ніж Олексій. Хто наймолодший? Сашко наймолодший. Розглядаємо алгоритм з розгалуженням. Пригадаймо розгалуження із дитячого мультфільму «Спалах». Головному герою Спалаху потрібно увімкнути потрібну силу стрибка, щоб дострибнути до рика. Якщо Спалах розв'яже приклад правильно, він зможе дострибнути до рика. Це і буде потрібна сила. Якщо ні, тоді дострибне лише до руйнівника. Складемо блок-схему. Початок. Подано приклад. Відповідь Спалаха. Відповідь правильна, так або ні. Якщо так, то дострибне до рика. Якщо ні, до руйнівника. Кінець. Ось така блок-схема. Розглянемо детальніше. Словесне подання. Якщо Спалах дає правильну відповідь, то він буде знати потрібну силу стрибка і зможе дострибнути до рика. Інакше дострибне лише до руйнівника.
Дивіться на блок-схему. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо висловлювання, відповідь вірна, істинне, слід виконати команду стрибок до рика. А якщо хибне, команду стрибок до руйнівника. Погляньте уважно. Передбачені обидві відповіді. Якщо правильно, то таке відбувається, якщо ні, то інше. Отже, ми бачимо повне розгалуження. Отже, якщо в алгоритмах із розгалуженням передбачено виконання одних команд, коли умова істина, та інших команд, коли хибна, то таке розгалуження називають повним. Запам'ятайте, прочитайте, повторіть. На сторінці підручника, сторінка сімдесят два, проаналізуй самостійно алгоритм розгалуження. Прочитаємо фрагмент казки та складемо алгоритм для Котигорошка. Сів Котигорошка на грифа, полетіли, летять та й летять. Гриф як поверне головою направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Складемо алгоритм. Блок-схема. Початок. Умова. Гриф повернув голову направо. Якщо так, з іншого боку, якщо ні. Якщо так, дати шматок м'яса. Якщо ні, дати трохи води. Кінець блок-схеми. Порівняємо команди, записані блок-схемою, і в Scratch, в програмі Scratch. І так, гриф повернув голову направо. Це умова.
Дати шматок м'яса. Сюди вставимо дати трохи води. Отже, це будуть розгалудження. Складемо програму з повним розгалуженням. Перше, увімкнімо розширення музика. В нижньому лівому кутку обираємо і вибираємо музику. Додамо блок початку. Коли натиснуто зелений прапорець. Запитаємо, чи кіт рухається праворуч. А тепер додамо повне розгалуження. Якщо, то інакше. Отже, якщо відповідь буде позитивна, то маємо ноту на піаніно та відтворимо няв. Ось так. Це якщо так. Інакше, інакше почнемо розповідати казку, говорити казку. І зупинити все. Ось така програма з повним розгалуженням. Самостійно спробуйте відтворити ось цю складену програму з повним розгалуженням у Scratch. Робота з інструкційною карткою. Прочитайте завдання і виконайте його самостійно. Отже, що таке алгоритм із повним розгалуженням? Яка команда в середовищі Scratch призначена для створення алгоритмів із повним розгалуженням? Якщо, то інакше. Пригадали. Чим відрізняються повне і неповне розгалуження?
Творче завдання додому. Прочитайте завдання і виконайте його. Дослідіть, що таке звук. Дослід один. Дослід два. Розв'яжіть логічну задачу. Рефлексія. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з тобою до наступного уроку.